Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі "Шахи для всіх", і ми продовжуємо вивчати творчість чемпіонів світу з шахів. Останнє відео цієї серії було зняте аж 3 роки тому. Зупинилися ми тоді на норвезькому гросмейстері Магнусі Карлсені. А сьогодні мова піде про його наступника, китайського гросмейстера Дін Ліженя. Спочатку ми познайомимося з його біографією, а потім розглянемо цікаву партію. 17-й чемпіон світу з шахів Дін Ліжень народився 24 жовтня 1992 року у китайському місті Венчжоу, яке має багату шахову історію. У ньому народилася дев'ята чемпіонка світу Джу Чень. Також в ньому проходив матч між сьомою чемпіонкою світу Се Цзюнь та легендарним Віктором Корчним. Батько Дін Ліженя за фахом лікар, мати працює медсестрою у лікарні. З дитинства майбутній шаховий король демонстрував видатні здібності до інтелектуальних ігор. Родинна історія каже про те, що Дін у віці 2 років самотужки навчився настільній грі маджонг, сидячи на колінах у своєї бабусі під час її регулярних ігор з подругами. Коли Діну виповнилося 4 роки, мати відвела сина у місцевий шаховий клуб, де грі його вчили ті ж досвідчені тренери, що й згаданих чемпіонок світу. Турнірні успіхи прийшли швидко. В дитинстві Дін неодноразово перемагав у найсильніших китайських дитячих турнірах в різних вікових групах, а також міжнародних дитячих змаганнях. У листопаді 2003 року Дін посів перше місце на чемпіонаті світу до 10 років, а у листопаді 2004 – до 12. Переламним для Дін Ліженя став 2009 рік. У віці всього 16 років китайський вундеркінд виграв дорослий чемпіонат Китаю. На початку цього змагання рейтинг Діна був другим з кінця, але всупереч прогнозам він набрав 8,5 очок в 11 турах, пройшовши турнірну дистанцію без поразок. У жовтні 2009 року Дін Ліженю було присвоєно звання гросмейстера. У 2011 та 2012 роках Дін повторив свій успіх, знову вигравши національний чемпіонат, не програвши при цьому жодної партії. Дін Ліжень є корисним командним гравцем. У 2014 році в Норвегії збірна Китаю вперше у своїй історії завоювала золото Всесвітньої шахової олімпіади. Тоді Дін Ліжень грав на другій дошці, а вже у 2018 році, коли збірна Китаю повторила свій успіх на Олімпіаді в Грузії, Дін вже був беззаперечним лідером своєї команди та отримав золоту медаль за найкращий результат на першій дошці.
Ще один командний успіх китайської збірної за участі Дін Ліженя – це золото командного чемпіонату світу 2015 року. Але, безперечно, найбільших своїх успіхів Дін Ліжень досяг в особистих змаганнях. Китайський гросмейстер є переможцем багатьох шахових супертурнірів. Двічі виходив у фінал Кубку світу у 2017 та 2019 роках. Дін Ліженю належить унікальний шаховий рекорд. З 10 серпня 2017 року по 10 листопада 2018 він не програв жодної партії з класичним шаховим контролем. Ця унікальна безпрограшна серія тривала рівно 100 поєдинків. Потім цей рекорд побив Магнус Карлсен, який з листопада 2018 по жовтень 2020 зіграв 125 класичних партій, не програвши жодної. Визначальним для Дін Ліженя став турнір претендентів, який пройшов влітку 2022 року у столиці Іспанії Мадриді. Вдалий фініш та виграш партії останнього туру в американця Хікару Накамури дозволили Дін Ліженю посісти друге місце після переможця змагання росіянина Яна Непомнящого. Ще до початку мадридського турніру ходили чутки про відмову Магнуса Карлсена захищати свій титул. Після завершення змагання норвежський гросмейстер остаточно підтвердив свою відмову від гри у наступному чемпіонському матчі. Тому звання чемпіона світу з класичних шахів розіграли перший та другий призери турніру претендентів. Матч «Непомнящий Дін Ліжень» пройшов у квітні 23-го року у столиці Казахстану Астані. Основний час поєдинку закінчився нічиєю 7-7, а на тайбрейку Дін Ліжень виграв четверту додаткову партію та став 17-м чемпіоном світу. Отже, Дін Ліжень досяг головної мети, про яку мріють всі шахісти – завоювання світової шахової корони. Але на плечі новоспеченого чемпіона світу лягло дуже серйозне психологічне навантаження. Дін довгий час не грав, потім зазнав нищівних поразок у декількох турнірах поспіль, що значно знизило його рейтинг та підірвало віру у себе. І вже наступний матч за звання чемпіона світу підтвердив попередні прогнози. 18-річний претендент, індієць Домараджу Гукеш, хоча і не без боротьби, але все ж переміг Дін Ліженя з рахунком 7,5 на 6,5 та став 18-м чемпіоном світу з шахів. Зараз Дін Ліжень продовжує відновлюватися після поразки в чемпіонському матчі. Сподіваємося, що в найближчий час ми знову побачимо найкращу версію китайського гросмейстера, яка і дозволила йому увійти до списку найсильніших шахістів планети.
У якості прикладу творчості 17-го чемпіона світу Дін Ліженя я вибрав маловідому партію, яка була зіграна у 2010 році в рамках командного чемпіонату Китаю. Тоді ще 18-літній Дін Ліжень грав білими проти досвідченого співвітчизника гросмейстера Лі Шилона. У цій партії суперники розіграли головну систему захисту Грюнфельда. Дін Ліжень грав білими і пішов d4. У відповідь кінь f6, кінь f3, g6, c4, слон g7, кінь c3 і d5. Білі міняють пішаки, нападають на коня ходом e4. Після розміну на c3 чорні підривають центрального пішака білих ходом c5. Тура b1, 2 нулі, слон e2 і кінь c6. Пішак d4 під загрозою. І білі просувають його вперед, нападаючи на коня. Цим ходом Дін Ліжень жертвує пішака c3, якого сильні шахісти дуже часто не забирають, а грають конем на e5. Та суперник майбутнього чемпіона світу вирішив все ж таки побити пішака з шахом. Але цей хід призводить до розміну чорнопольних слонів і, як наслідок, сильної атаки на чорного короля. Слон d2 грає Дін Ліжень. Зараз у чорних дві фігури під боєм, тому уникнути розміну чорнопольних слонів не вдається. Після слон d2, ферзь d2 чорні могли поставити коня на d4, повернути пішака і перейти до ендшпілю. Ферзь а5 шах, білим треба захищатися. Прикриваючи пішака а2, відбувається розмін ферзів. Це закінчення для чорних не дуже приємне. Причина – сильний центральний білий пішак d, тиск на пішака b7 з боку однієї білої тури і можливість швидко захопити поле c7 іншою турою. Тому тут чорні зазвичай відходять конем на а5, а білі просувають пішака на h4. Користуючись відсутністю чорного слона g7, білі починають свою атаку на королівському фланзі. При цьому використовують пішака g6 як зачіпку для відкриття крайньої вертикалі. Гальмувати білого пішака ходом h5 чорні не можуть, тому що білі заходять ферзем на h6, далі кінь g5 і чорних вже нічого не врятує. Тому Лі Шилун намагається попередити просування білого пішака, граючи слон g4. Білі ставлять коня на g5, пропонуючи розмін білопольних слонів, і після взяття забирають не ферзем, а королем. Адже все одно коротка рокіровка в плани білих не входила. Місце королівської тури, яка зіграє важливу роль в атаці на чорного короля, це поле h1.
H6 грають чорні, нападаючи на коня. Якщо відійти атакованою фігурою, то чорні зіграють король h7, захищаючи пішака. І відкрити крайню вертикаль білим не вдається, адже на h5 чорні, звісно, зіграють g5. Їхня позиція, як і раніше, дуже міцна. Тому Дін Ліжень наважився на цікаву жертву коня. Просунув пішака на h5, чорні принципово побили на g5, HG грають білі. На дошці утворилася критична позиція цієї дуже цікавої партії. У чорних зайвий кінь, але він знаходиться на краю дошки на ферзовому фланзі і ніяк не допомагає захистити свого короля. Тут чорним треба було обов'язково забрати пішака g6 і після ферзь g5 захиститися ходом ферзь d6. Якщо білі грають тура h6, ще раз нападаючи на пішака, то чорні спочатку дають шах ферзь h6 і після відходу білого короля ставлять короля на f7. З'ясовується, що у білих немає шляху до перемоги. Адже якщо зіграти e5, намагаючись підключити пішака до атаки, то чорні контратакують ходом ферзь d3. Вони нападають на туру, з'являється можливість поставити ферзя на f5, та й шах ферзь e4 теж неприємний. Тому білим в цьому варіанті довелося б дати шах тура h7, а чорний король ховається на g8. Якщо забрати на e7 з загрозою мату, то ферзь f6. Чорні контратакують, зберігаючи зайвого коня. Тому білим краще задовільнитися повторенням ходів. Тура h6, після захисту знову шах, король g8 і це нічия. Але Лі Шилун помилився. У надважливій ситуації він обрав неправильний хід. Пішов f6, захистивши пішака g5, але залишивши небезпечного білого пішака на g6. Він сподівався встигнути зіграти король g7, тура h8, але такої розкоші Дін Ліжень супернику не дає. Білі грають ферзь d3 з очевидною загрозою здвоєння фігур по крайній вертикалі. Якщо чорні грають король g7, то білі ставлять шах турою, і після взяття пішака вирішальний хід ферзь h3 з декількома загрозами мату, від яких у чорних захисту немає. Тому ферзь d7 зіграв Лі Шилун, захистивши поле h3. Але Дін Ліжень грає ферзь f3 і прагне поставити ферзя на h5. Чорні намагаються контратакувати, граючи ферзь a4, нападають на пішака а2. І за таких умов хід ферзь h5 є серйозною помилкою, тому що тут чорні не беруть пішака а2, а можуть поставити шах ферзь c2 або забирають з шахом на e4. Якщо відійти королем на першу горизонталь, то з шахом втрачається тура b1. А якщо піти на d2, то до атаки чорних підключається кінь. Далі ферзь d4, і тут чорні навіть виграють. Але, звісно, білі не втрачають темпу, вони продовжують атаку, даючи шах тура h8.
Очевидна жертва тури з ідеєю заманити чорного короля на вертикаль H. Якщо побити фігуру, то білі ставлять мат у два ходи – ферзь h5 і ферзь h7. Тому Лі Шилуну довелося грати король g7, але білі ставлять шах з поля h7. Ну, звісно, якщо побити на g6, то вже згадані мати ферзь f5 або ферзь h5. Тому король g8 зіграли чорні, марно сподіваючись закінчити партію повторенням ходів. Адже Дін Ліжень грає ферзь f5. Він побачив ще одну слабкість в позиції суперника – це поле e6. Загрожує мат у два ходи. Чорні дають шах ферзь c2, король f3, ферзь c3 шах, король g4. Шахи закінчилися, але чорні мають змогу захиститися від мату ходом ферзь e5, пропонуючи розмін ферзів. Та виявилося, що розмін найсильніших фігур абсолютно не впливає на силу атаки білих. Дін Ліжень просто здвоює тури по крайній вертикалі, загрожуючи матом у два ходи. Чорні дали шах ферзь f4, білі забрали GF і вирішальний та красивий хід король f5. Білі, захистивши пішака g6, поновили загрозу мату у два ходи – тура h8 і тура 1 h7, від якої у чорних захисту не знайшлося. Тому тут Лі Шилун здався. Ось така красива партія. Дін Ліжень провів атаку на короля буквально на одному диханні. Смілива жертва коня на королівському фланзі себе виправдала. Водночас зайвий чорний кінь так і залишився стояти на краю дошки. Якщо це відео вам сподобалося, тисніть вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!